Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І я нагадую, що рубрика на постійній основі буде тепер виходити в приватному каналі, тому кому цікаво, кому допомагає, будь ласка, звертайтеся, за невеличкий донат у вас буде доступ до аналітики, до стрімів, розборів угод учасників, моїх угод та деяких рекомендацій. Отже, поїхали по євро. Євро після такого розгону і заходу назад в фазу по старшому таймфрейму. До речі, цей сценарій проговорювався в осінню ще, так, про дамп і потім такий різкий захід, але, на жаль, такого прям чіткого моменту прочитати, коли це буде імпульс, не вдалося. От, і зараз, після того, як ціна зайшла в цей діапазон, я думаю, що на цьому тижні ми будемо займатися тим, що ставити якісь нові кордони боковичка. Тобто, ну, зараз поки продивлюється ось така історія. От, і у подальшому, я думаю, що цей діапазон якось буде розігруватися. Можливо, найближчим часом ми побачимо order flow вниз. Після розширення будемо дивитися на реакцію, чи будуть утримувати дану зонку. Якщо будуть утримувати, то можливо лонг, якщо ні, то продовження шорта і далі в пошуках якоїсь підтримки для нового діапазону. Тобто на даному тижні очікую просто постановку діапазону. Це також стосується аналогічно фунта. Якщо брати там старший таймфрейм, то також ми підзняли важливу ліквідність. От, і зараз торгуємося над нею. Тому я думаю, що це все також може закінчитися походом вниз і постановкою нового кордону боковика. Австралієць. Австралієць у нас поки що викуповується, показує якісь наміри викупитися, але я думаю, що це також ми бачимо, скільки він часу має супротив на значенні 63 205, і мені чомусь здається, що навіть якщо тут буде якийсь пробойчик, то це все також закінчиться походом вниз. Далі, золото теж зажато в 50 на 50, куди воно піде. Я думаю, що спробують все-таки сходити, можливо, вниз на нижній кордон боковика. Якщо сюди пройдуть, то, можливо, пошукати тут точку лонга.
GER 40 поки що формується після верхнього таргету. У нас, я нагадаю, також є знизу ось така ліквідність. В принципі, багато вірогідно, що з верхнього таргету зараз вони набрали ось таку зоночку, так, і будуть намагатися це все розподілити кудись вниз на розширення ось таким ось чином. SP500. SP500 поки не зупиняється, ми бачимо, що ніякого відкупу немає, продовжує падати, і, вірогідніше, ми найближчим часом також зможемо побачити закол кудись в район даної зони, це 5533, от, 5400, ось, тобто кудись туди. Не виключаю, що може бути з якимось якби заколом, але в цілому, якщо подивитися, то ми обережно, обережно спускаємося по order flow сходинками, і, в принципі, тут утримуються провокації. Я думаю, що так і буде продовжуватися. Далі нафта. Нафта теж зараз поки що де отримує даний шортовий баланс. От, і спускається по order flow. Зараз спровокувала, і я думаю, що, в принципі, десь тут на тесті також можна було б пошукати якісь шорти на продовження. Так, і BTC. BTC провалилося, і мені здається, що продовжить свій рух вниз на 88 і так далі. Тут, в принципі, є куди падати. Єдине, що зараз на CME у нас знову якби відкрилося з таким гепом. Я думаю, було що цікаво б його проторгувати, от, після чого вже падати вниз. Тому якось так, такі думки. Отже, в принципі, друзі, у мене на цьому все. Обов'язково дивіться новини, в який день новини, тому що також на цьому тижні є новини, треба бути обережними. Хто хоче підписатися на чатик, де будуть виходити щоденна аналітика, будь ласка, пишіть в особисті, додам вас. От, бажаю гарного тижня і профіту на зв'язку.